Скандальний експоліцейський тільки багатіє. Колишній завгосп Національної поліції, звільнений ще у двадцятому році, будує котеджі та їздить на люксових авто. Журналісти завітали до експоліціянта в гості та дізналися всі його таємниці. Детальніше про елітне майно, готель та дорогі авто скандального Івана Наумова розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Ось це і є Іван Наумов. До двадцятого року він був завгоспом у Національній поліції України. Якщо вірити офіційним даним, то Наумов все життя працював у М В С у Донецьку, Києві та Вінниці. Йому вдалося побудувати шикарну кар'єру і дослужитися до високої посади у Нацполіції. Увесь цей час Наумов жив лише за одну зарплату. Але це тільки на папері. Після розслідування журналістів з Бігус.Інфо у двадцятому році експоліціянта звільнили. Тоді він не зміг внятно пояснити медійникам, як його теща заробила на Мазераті, як підліток син зміг побудувати елітний комплекс відпочинку і за які такі гроші він їздить на роботу на Крайслері. У Нацполіції швидко позбулися токсичного Наумова, пояснивши це тим, що бізнес його сім'ї не дотримується вимог карантину. Ще раз нагадаю, Наумов усе життя пропрацював у правоохоронних органах. В деклараціях завжди вказував лише одне джерело доходу – зарплатню. Напевно, після звільнення з високої посади Наумов мав залишитись без грошей. А дзузьки, тільки подивіться, чим зараз займається скандальний екзавгосп. Попри звільнення, пандемію та війну, його відпочинковий комплекс «Нейві» тільки розширюється. До того ж, біля нього вже будують котеджне містечко. Ціна одного будиночку там коливається від дванадцяти до двадцяти трьох мільйонів гривень. Це елітне котеджне містечко Нейві Вілледж, де на двадцяти гектарах землі на узбережжі обвідного каналу у Вишгородському районі Київщини має зрости готельний комплекс СПА, пірс для яхт та сімдесят п'ять новеньких котеджів. Розслідувачі навіть наважилися з'їздити туди та назвалися покупцями. І на їх удачу зустрічати їх прийшов сам Наумов. За словами журналістів, експівробітник поліції постійно акцентував увагу, що саме він є власником та ідейним натхненником цього комплексу, а також хвалився зв'язками, які допоможуть йому обмежити доступ до пляжу і пускати на нього тільки власників будинків. Вишгородська районна військова адміністрація, попри заборону навігації на водоймах на період повномасштабного вторгнення, видала дозвіл приватній компанії на проведення навчально-тренувальних занять для підготовки спортсменів до всеукраїнських та міжнародних змагань з вейкборду. В дозволі зазначено, що виходи на воду можуть відбуватися винятково з території комплексу «Нейві», власником якого значиться син Івана Наумова, а директором віднедавна сам колишній поліцейський. Продовжує Наумов роз'їжджати і на елітних авто, але свій старий Крайслер замінив на новинку Aston Martin ді бі ікс дві тисячі двадцять першого року випуску. Кілька місяців тому Наумов отримав довіреність на користування цим авто. Вартує такий залізний кінь понад шість мільйонів гривень. Сам Наумов запевнив, що автівка, звісно, не його.
Коштовне авто перебуває у власності Олега Кошеля, давнього друга та соратника Івана Наумова, чиїм іншим автомобілем Наумов користувався ще під час роботи в Нацполі. Попри те, що дороге авто куплене навесні двадцять третього, нещодавно його виставили на продаж. На опублікованих фотографіях з оголошення можна впізнати подвір'я будинку Івана Наумова, а на одному з фото видно геолокацію автівки, яка співпадає з тим же будинком. Також колишнього завгоспа часто бачать на скромному мерседесі, записаному на колишню дружину, а його син їздить по Києву на Теслі. Так, а як він встиг за два роки так піднятись? Ось що Наумов відповів. На сьогоднішній день я бачу будь-який законний спосіб заробити. Я як пенсіонер, звичайно, це важливо, і мені треба годувати мою сім'ю. Тому розумієте, будівництво, продаж земельних ділянок – все рівно. Все, що є в межах, так сказати, діючого офіційного законодавства. Воно ж не заборонено займатися, заробляти кошти. Те, що є припущення, звідки воно, слухайте, є компетентні органи. У журналістів виникає логічне запитання, чи не варто державі пильніше слідкувати за статками чиновників навіть після їх звільнення? Такий відвертий та швидкий бізнес-успіх експівробітника поліції в умовах пандемії, а потім і повномасштабної війни викликає суперечливе враження. Чи не варто було б перевірити походження статків Наумова? А ви вірите, що Наумов заробив на все це легально? Пишіть свої думки у коментарях, а також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі!